Тому прошу розпочати роботу комісії. Хто за це, прошу проголосувати. За.
Мгм.
Ем, е, Перше питання е, про затвердження порядку денного. Е, Значить, ем, в порядку денному у нас е, сім, пи- е, сім питань. Е, Перше питання про затвердження, друге питання е, про затвердження доходної частини бюджетних коштів, третє питання, питання про виділення коштів виконавчому комітету Щербанівської сільської ради, Е, четверте питання про виділ- виділення коштів відділу освіти. Е, І п'яте питання про виділення коштів управління житлово-комунального господарства.
Добрий ранок. Добре.
Шосте питання про виділення коштів фінансовому управлінню. Сьоме питання про перерозподіл коштів е, по відділу освіти Щербанівської сільської ради. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати.
Добре. Угу.
Значить, е, е, дохідна частина, з чого у нас складається? Тетяна Петрівна, цей лист і, і що ми там ще хотіли, і до доходної частини, да.
І ще плюс дванадцять тисяч е, субвенція освітня ще.
Е, цей лист ми куди вкидаємо?
Окремо. Воно взагалі ніде не було, це сьогодні таке надали його.
Ми його до якого питання?
Виконком, виконавчий комітет.
В- До, довнесемо в виконавчий комітет, да?
Да.
Так, шановні колеги, до, доходна частина, з чого складається?
Тобто дванадцять.
Значить, е, залишок вільних коштів станом на перше нуль перше двадцять четверте, двадцять четвертого року два мільйона двісті тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Ну, переброшу.
Це на початок року е, вільні залишки.
Добавити туди дванадцять тисяч.
Доходи від перевиконання бюджету сімсот одинадцять тисяч сімсот тринадцять гривень.
Плюс дванадцять тисяч.
Це, це на перше нуль сьоме.
Плюс дванадцять.
І до цієї суми ми е, додаємо е, за листом від Водограю на ремонт кондиціонерів дванадцять тисяч.
Оце дванадцять.
Значить, посчитаєте. Доход е, від перевиконання спеціального фонду – це те, що нам заплатив Іващенко.
Считать.
Ми, це остання сума, яку ми забираємо звідти, там уже буде по нулям. Щ- Сума складає два мільйона двісті п'ятдесят шість тисяч триста п'ятдесят вісім гривень. Е, Субвенція з місцевого бюджету е, це е, для освіти вісімдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. Значить, е, шановні колеги, хто за те, щоб затвердити дохідну частину, е, яка в загальній сумі складає ем,
пять, пять миллионов.
п'ять мільйонів триста дванадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень?
С учетом водограя.
Прошу голосувати.
Значить, е, наступне питання. Е, е, виділення на е, виконавчий комітет.
І це туди пошло.
Е, ну, першу цифру давайте затвердимо, це тільки що те, що зайшло по листу на ремонт кондиціонерів.
Не помішав
Значить, е, я ж думаю, ми в цілому проголосуємо, не будемо по кожній цифрі.
Та це логіка.
В цілому, да.
Значить, е, триста сорок дев'ять тисяч двадцять гривень виплати коштів по догляду на непрофесія-, на, на
Не, жарко.
На професійне.
непрофесійній основі, це соцзахист.
До конца року.
Е, до кінця року таки написано.
Це до кінця року, плюс може бути до.
Це до кінця року і, і ну, хтось, якщо появиться, бо у нас не заплановано.
Да. Значить, сто п'ятдесят тисяч матеріалка, дев'ятнадцять тисяч вісімсот е, придбання системного блоку в, у відділі кадрів зламався, ремонту не підлягає. Так, сто вісімдесят чотири тисячі вісімсот тридцять чотири гривні додаємо до заробітної плати по водограю. Е, шістсот вісімдесят дев'ять тисяч чотириста гривень придбання по програмі підтримки сил безпеки і оборони. Це там дрони, ну, в общем, у них є лист, запит. Е, Загальна сума складає мільйон, е, ну, я зараз озвучу, додавайте, додавайте, додавайте дванадцять тисяч, бо вона буде. Щас.
Ой, чотириста. Мільйон. Мільйон чотириста п'ятнадцять ноль п'ятдесят чотири.
Мільйон чотириста. Е, Загальна сума складає мільйон чотириста п'ятнадцять е, тисяч е, п'ятдесят чотири гривні. Хто за те, щоб затвердити видатки виконавчому комітету?
чотириста п'ять, да, наверное?
Прошу голосувати.
А на дорогу дали чи ні? Є дорога?
Е, наступне питання. Відділ ос-, витрати, витрати на відділ освіти.
На цей е, агентство, ну, як п'ятсот тисяч.
Е, вісімдесят вісім тисяч
Так дали?
Ну, запланували.
субвенція з
Дали
Кому?
місцевого бюджету, ми її виділяємо на
на дороги?
Ні.
інклюзію.
Агент.
Ну.
Значить, сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'ять придбання товарів, е,
У нас не вистачає денег. Ви щось знімаєте?
А багато надо?
подарункові пакети дай руку першокласнику, це до першого вересня.
Багато надо? Ні, а не хватає.
чотириста з чим-то. Ну, хорошо. На наступну сесію буде перевиконання.
То есть, если мы даже что-то снимем, то все равно не хватит, да?
Закінчить комісію.
Ну, і ми посчитали, що на наступну сесію просто.
Шановні колеги, які не члени комісії бюджетної,
Комісію дай закінчити. Шість минут.
Угу.
ви або вийдіть, або не мішай-, не мішайте нам працювати.
Ми задаємо конкретне питання.
Кому?
Де п'ятсот тисяч? Вам. На дороги. На Малий Тростянець. Агентство місцевої довіри.
Значить, щось знімайте, а туди додавайте.
Немає. Да.
Ну, от
Я-
Давайте тоді
я ж задав вопрос,
Значить, на
знімати, ось є.
ответь.
наступну сесію ми виділимо кошти.
Давайте ось є, е, з машини можемо зняти, е, з двох мільйонів чотириста, п'ятсот тисяч можемо зняти.
Давайте десь сюди, тому що ну, люди платять зарплату.
На наступну сесію вже.
На.
Сереж, як поступаємо? Знімаємо з чогось?
Ні, так я ж з- запитав, а ви ж
На наступну сесію ми вирішили вже все.
Ну я ж тобі відповідаю.
кажете, що ти балакаєш? Ну так я ж ну, конкретно спросив.
Це потрібно було го- обговорити в групі, почитавши питання до комісії.
Ладно, поїхали далі.
Е, так, двісті дев'ять тисяч шістсот тридцять п'ять, е, м, це з них, е, складає двадцять одна тисяча шістсот тридцять, е, значить, це поточний ремонт Росошинської гімназії. Дальше поточний ремонт, придбання будівельних на поточний по Щербанівському ліцеї п'ятдесят дев'ять п'ятсот шістдесят. Значить, ем, що у нас тут іще? Біотуалет, е, село Гора, це укриття. І корект-, е, коригування проекту по укриттю, о, по Росошинцям сто двадцять тисяч.
двісті двадцять. два сто двадцять тисяч.
Загальна сума двісті дев'ять шістсот тридцять п'ять. Значить, е, і двадцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять тисяч – це експертиза цього ж проекту, на який виділяємо кошти. Загальна сума п'ятсот дванадцять тисяч сімсот вісім тисяч.
Це що? Вода.
Хто за, прошу голосувати. Так, управління житлово-комунального господарства.
А с...
Значить, двісті вісімдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят дві гривні. Е, це у нас, е, фінансова підтримка ка пе, придбання будівельних матеріалів. Е, значить, це для, е, будівель, які, да, для поточних бу-, ремонтів і для житлових будівель, які там стоять на балансі.
Поточних ремонтів ще для будинку.
Значить, е, хто за, прошу голосувати. Далі, наступне питання. Фінансове управління.
Що дерибанить?
п'ятсот тисяч, е, гривень придбання основних засобів для, це військові, да, не озвучую.
Військовій частині.
Значить, е, без конкретики це просто виділення коштів. І двісті тисяч наступна цифра, теж не озвучую, почитайте, будь ласка, цифру. І, е, третя цифра два мільйона чотириста, е, це, е, придбання автомобілю для сервісного центру, які у нас зареєстровані вже на протязі там трьох років, сплатили більше семи мільйонів
То я там Члена комісії.
Адміністративний сім вісімсот.
податків.
Це за рік сім вісімсот.
сім вісімсот, да?
Да.
Були домовленості, е, визначені, тому ми їх повинні виконувати.
Да, цього року.
Хто за, прошу голосувати.
А хто проти?
Зміни наш там десь технагляду ж якраз ремонт.
Е, зміни тут, да.
Переброс розходу на код.
Перекидки з кода на код.
Все.
Хто за?
Привет.
Я пропоную, запропонуйте на сесію всіх матеріалах В порядку денному.
Я на коленці.
Перелік, да. Добавить дванадцять тисяч і плюс оті субвенції, і все. І хай голосують одним голосом. Оце ж дванадцять тисяч, що субвенції, чуєте? Що в порядку денному всіх розпечатано.
По одному
Та сума, от это. Добавляем дванадцять тисяч субвенцій і дванадцять водограю.
А де список? Хто де розписався?
Все. Я запропонувала, вони всі ознайомлені, все.
Так, шановні колеги, питання е, повістки денної вичерпано. Хто за те, щоб закрити роботу комісії?
Все.
Доброго дня.